Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, друзі, близнюки! Зараз для вас буде прогноз на квітень. Готуйтеся. Загадуйте свій квітень. Хто, можливо, має плани на квітень, хто не має планів, подумайте про цей місяць, що ви хотіли там реалізувати. Або, можливо, що хотіли б здійснити, якісь, можливо, свою мрію чи якийсь план, який ви довго вже виношували, але все він ніяк не здійснювався, і відчуваєте, що от в квітні буде. Час настав. Давайте подивимося, під якою енергією, близнюки, у вас буде квітень проходити. Так, енергія рицаря мечів. Будете кудись гнатися, рватися, ох, точно не будете стояти на місці. Точно захочете щось реалізовувати, проекти якісь здійснювати, щось кудись бігти, кудись, можливо, їхати, кудись якісь будуть поїздки, відрядження, можливо, у вас пов'язані з вашою сферою діяльності. Можуть проходити по цій карті, взагалі по цій енергії. Давайте подивимося, який загалом для вас буде місяць. Так, ну місяць ще також може вам бути під енергією мага, тобто творця, і можете створювати щось нове цього місяця створити. Тобто, хто хотів створити якийсь новий проект, реалізувати якийсь новий проект, можливо, змінити сферу діяльності, тобто реалізацію свою. Тобто у нас карта мага – це просто про нескінченні можливості людини, коли вона бере на себе відповідальність якусь, коли вона хоче щось створювати, не боїться щось створювати, вона знає, що будь-що, за що вона візьметься, в тій чи іншій мірі принесе їй якийсь важливий досвід, навіть якщо не до кінця все реалізується так, як вона хоче, але вона от вірить божественній енергії творення і просто довіряє Творцю, Всесвіту, Богу, і ця людина йде за оцим покликом, і вона не боїться, знаєте, як не боїться щось втратити, не боїться щось програти, тому що ця людина сама є творцем, і вона опирається на енергію Всесвіту, і Всесвіт її веде, вона як розуміє, що Всесвіт її веде, але основна опора в ній всередині неї. Тобто вона довіряє будь-яким ситуаціям, будь-яким подіям, вона розуміє, ця людина, що це відбувається неспроста, не просто так. Тобто це відбувається за якимось дуже глобальним великим замислом для неї. Тому вона хоче реалізовувати ці проекти, і в неї все буде в квітні получатись найкращим і найвищим чином. І загалом це людина, яка дуже От всередині в неї дуже багато може бути ідей, і от розуміння того, що пора їх втілювати. І цього місяця, квітня, у вас буде оце бажання, що захочеться от здійснити. От хочу, хочу і роблю. Так, давайте подивимося загалом, як ваша, давайте сферу загалом подивимося стосунків, близнюки, на квітень, що для вас приготували аспекти вищі. Ой, так, у нас тут випала карта. І це не одна карта. Так, десятка пентаклів і принцеса кубків. Це дуже хороші карти, які разом говорять про те, що буде якась у вас стабільність у відносинах і взагалі насичення. Знаєте, коли от ніби все на своїх місцях, ви от що ви хочете, про що ви думаєте, ваш партнер вам буде намагатися допомогти і сприяти у реалізації ваших планів, ваших задумів, можливо, ваших бажань якихось. Тобто це все ви отримаєте в квітні, і загалом ваші відносини такі здобудуть, можливо, можна сказати, якийсь такий стабільний фундамент і, можливо, навіть перейдуть на новий рівень. Хто в легких стосунках або незрозумілих стосунках, тут є всі шанси, що от ваші стосунки можуть змінитися. І якимось каталізатором змін може стати саме от для вас квітень місяць. І також для тих, хто не в стосунках, і ви вже мріяли, хотіли цих стосунків, маєте шанс зустріти ту людину, з якою в майбутньому у вас збудуєте оцей фундамент, який от вам дасть якесь майбутнє і розуміння того, що от я маю ту людину, про яку я мріяв чи мріяла поруч, і мені тепер ще краще, тому що ми підсилюємо один одного, ми доповнюємо один одного. І разом завжди цікавіше і веселіше йти, і легше йти. Тому для вас по стосунках в сфері дуже приємні карти. Давайте ще глянемо здоров'я, сферу здоров'я. Так. Угу. По сфері здоров'я дев'яточка у нас жезлів і шістірка кубків. Карта говорить вам про те, що вам буде потрібно, можливо, захистити себе від якоїсь сезонної хвороби, чи, можливо, навіть це може бути якісь планові щеплення, прививки, тобто щось, що от, знаєте, от є такі прививки, що їх там роблять там раз якось в 10 років, ну якось так. Може таке бути, що для вас от вам подзвонить ваш лікар, <laughs> можливо, сімейний, і скаже, що час настав робити прививку, приходь до мене, я там буду тобі робити прививку. І вам от радять зробити, можливо, захиститися від якихось вірусів чи Чогось, що от може якось підвищити ваш імунітет, тобто щось допомогти вам, скажімо так, в боротьбі з якимось хронічними навіть, можливо, захворюваннями або сезонними, тобто коли от є застуда, також бережіться від застуди і від там зони масового скупчення людей можуть бути, і от можуть якісь такі вірусні, знаєте, аля як ковід передаватися, щось такого типу, тобто будьте обережні, близнюки, в цьому плані зі здоров'ям, тому що в квітні от дуже є ризик, що от насморк навіть може бути, можна захворіти і неприємно, не дуже добре себе відчувати. Так, і давайте подивимося, що якщо у вас є бізнес, ще дуже цікаво. Мені прийшла просто тільки що інформація, що бізнес, от бізнес, близнюки. Ну, ми дивились попередньо там вашу сферу діяльності, але ще от слово бізнес мені цікавить. Так, бізнес для тих, хто хоче заснувати якийсь свій бізнес, капіталу у вас не вистачає, але є всі перспективи в подальшому. Тобто поки що ще от ніби треба накопичити більше коштів, щоб реалізувати цей бізнес, але перспективи у вас досить хороші будуть. Тобто в квітні ви можете вже починати задумуватись про реалізацію якогось проекту, бізнес-проекту. Бізнес-стратегії – це для тих, кого немає бізнесу і, можливо, або ви там хочете вийти з найму, або там реалізувати щось, окрім найманої роботи, щось своє, якусь почати свою діяльність, до речі. Ось така для вас порада. Тому не забувайте, будь ласка, ставити лайки, писати коментарі, кому відкликається чи не відкликається, як програється у вас прогноз. Підписуйтесь, це для мене дуже важливо. І бажаю всім гарного квітня. Па-па!